Медитація зцілення України енергіями Божественної любові. Знайдіть тихе спокійне місце, у якому вас ніхто не потривожить. Зручно сядьте, закрийте очі, створіть захист. Творець, Твої світло і любов завжди зі мною. Дихайте, глибоко вдихаючи носом, на мить затримуючи подих і видихаючи довгим повільним видихом через рот. Вдихаючи і видихаючи, відчувайте, як хвиля розслаблення прокочується усім вашим тілом, від маківки голови до стоп ваших ніг, огортаючи спокоєм кожну частину, кожен орган, кожну клітину вашого тіла. Дихайте, аж доки відчуєте, що думки у вашій голові припинили метушитися і лягли відпочивати. Уявіть, як крізь стопи ваших ніг енергія землі підіймається у ваше тіло, огортаючи кожен його орган, кожну частину, кожну клітину. По вашому хребту ця енергія підіймається до серцевої чакри і, з'єднуючись з нею, далі по хребту єдиним потоком рухається до маківки вашої голови. Крізь маківку голови вона виходить назовні у вигляді кулі. Подивіться, якого кольору ця куля. Уявіть, що знаходитесь всередині неї.
І ось вже ця куля починає підійматися у Всесвіт, швидше за світло, минаючи зорі, планети, ваша куля виходить за межі Всесвіту, потрапляючи на рівень широкого яскравого білого світла. Проходячи крізь нього, вона занурюється в тонший, тьмяніший рівень, потім знову виходить на рівень яскравого білого широкого світла, далі знову у тонший, тьмяніший, з якого переходить на рівень золотого світла. Із золотого світла куля виходить на рівень щільної желеподібної субстанції, яка, змінюючи форми, переливається усіма кольорами веселки. Ви швидко минаєте цей рівень, а удалині бачите біло-блакитне перламутрове світло. Рухайтесь до нього крізь хмаринку рожевого світла. Рухайтеся вище, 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 назустріч цьому білоперламутровому світлу. І ось ви вже бачите чотирикутний отвір у вигляді вікна або дверей. Ваша куля стрімко проходить крізь цей отвір, потрапляючи у безмежний океан білоперламутрового світла. Рухайтеся у цьому океані білоперламутрового світла, поки не відчуєте, як воно заповнює усе ваше тіло, проходить в кожен ваш орган, у кожну клітинку, поки відчуєте, як ви зливаєтеся з цим світлом, стаєте з ним єдиним цілим. Ваша куля розчинилася у ньому, а тіло стало легким, як пір'їнка.
У цьому просторі немає нікого. Тут не мешкають жодні ангели. Тут немає жодних душ. Ви знаходитесь на рівні енергії Божественної любові, у світлі безумовної любові Творця. Насолодіться перебуванням у цьому світлі. Подякуйте Творцеві. Творець всього сущого, дякую тобі за все, що маю, мала і матиму у моєму житті. Створіть намір. Творець всього сущого, силою моїх намірів, думок і бажань, разом із силою Твого світла, Твоєї любові, Твої біло-перламутрові енергії проходять крізь весь повітряний і водний простір України, проникають у надра її землі. Україна очищається від усього зла, очищається, звільняється і зцілюється. Дякую, Творець. Проявлено, проявлено, проявлено. Тут і зараз. Омийтеся під душем енергії Божественної любові Творця. Поверніться у кулю і стрімко рухайтеся вниз до маківки вашої голови. Далі, залишивши кулю, увійдіть енергіями в ваше тіло, рухайтеся до стоп ваших ніг, віддайте енергію землі, від'єднайтеся від неї і поверніться енергією у чакру вашого серця.
Зробіть кілька вдихів, видихів, розплющіть очі.